Сьогодні ми відведемо вас на найбільший завод Toyota в Америці, де щодня виготовляються автомобілі, що складають пряму конкуренцію BYD та Tesla. Назва заводу Toyota Motor Manufacturing Kentucky IE TMK – це найбільший у світі завод Toyota. Цей завод не тільки великий на вигляд, але й вражаючий спосіб роботи. Уявіть, що тут кожні 60 секунд виготовляється новий автомобіль. Це означає, що щохвилини нова Toyota готова до експлуатації. За цілий день тут виготовляється понад 2000 автомобілів. До того ж, у встановлені терміни та з неймовірною якістю. Тут виробляються гібридні та бензинові автомобілі Toyota, такі як Camry, RAV4 Hybrid та Lexus ES, спеціально розроблені для ринку США. Але питання полягає в тому, чи готується Toyota тепер випередити Tesla та BYD у гонці електромобілів та гібридів. Те, що відбувається на цьому заводі, це не просто виробництво, а початок майбутньої автомобільної революції. Як виготовляються автомобілі на цьому заводі? І як наступний великий крок Toyota сколихне ринок електромобілів, які технології використовуються для виробництва автомобілів тут і як Toyota виготовляє тут акумулятори для своїх автомобілів? Давайте зазирнемо всередину заводу. Але перед цим, якщо ви хочете спочатку дізнатися справжню історію технологій та автомобілів, підпишіться на канал. А тепер уявіть, що ви дивитеся на годинник хвилину, і за цей час новий блискучий автомобіль готовий виїхати з заводу Toyota. Як би дивно це не звучало, процес виробництва не менш цікавий. На заводі Toyota TMMK у Кентуккі, США один автомобіль виготовляється кожні 60 секунд, тобто 1 хвилина. І це не магія, а результат дивовижних технологій та суперпланування. Toyota використовує на цьому заводі такі методи, як бережливе виробництво кайдзен та точно в строк. Бережливе виробництво означає абсолютну відсутність втрат. Все використовується розумно, тобто ні зайві матеріали не зберігаються, ні час не витрачається даремно. Що б не було потрібно, коли б це не було потрібно, ця річ потрапляє на завод саме в цей момент. Завдяки цьому виробництво йде потоком і щохвилини виготовляється один автомобіль. Тепер поговоримо про кайдзен. Це японська концепція, яка означає постійне вдосконалення. Завдяки цій системі Toyota щодня трохи вдосконалює кожен зі своїх підрозділів. Так працюють машини, наскільки ефективно працюють працівники, де марнується час. Все це постійно контролюється, і звідси також збільшується швидкість виробництва автомобіля. А потім з'являється система «точно в строк», яка вважається візитною карткою Toyota. Це означає, що потрібна деталь потрапляє на складальний конвеєр саме тоді, коли її потрібно поставити. Для цього не потрібне додаткове зберігання. Матеріал також не лежить тут і там. Все доступно на своєму місці вчасно. Весь цей процес настільки точний, що автомобіль готовий щохвилини і до того ж без жодного поспіху. Але все це не може бути зроблено лише людьми. Тут технології надали нового вигляду швидкості та продуктивності всього заводу. Найсучаснішим на сьогоднішній день на заводі ТММК є штучний інтелект та робототехніка. Не можна сказати, що тут не працюють люди. Насправді, між людьми та машинами панує чудова координація. У деяких частинах, таких як складання кузова чи зварювання, робота повністю передається роботам.
Ці роботи працюють з такою точністю, що немає жодної похибки навіть на міліметр. Водночас штучний інтелект AI контролює кожну секцію, наприклад, яка деталь де розміщена, скільки часу займає робота, звідки виникають перешкоди. Все контролюється одним клацанням миші. Датчики штучного інтелекту навіть перевіряють якість деталей транспортних засобів. Якщо в будь-якій деталі є навіть незначний дефект, вони негайно про це сповіщають. Це означає, що раніше щось могло бути пропущено людським оком, тепер штучний інтелект це виявляє. Це не тільки пришвидшує виробництво, але й робить його надійнішим. Завдяки цим технологіям процес виробництва автомобілів на заводі Toyota відбувається дуже чисто та швидко, ніби стрілки годинника рухаються точно за часом. А найважливіше те, що Toyota щодня вдосконалює цю систему. Тобто штучний інтелект стає розумнішим, роботи стають більш багатозадачними, а працівники навчаються та краще підключаються до нових технологій. Саме тому завод ТММК сьогодні – це не просто місце для виробництва автомобілів, а університет автоматизації. Те, що відбувається тут, стане стандартом заводів завтрашнього дня. Такі компанії, як Tesla та BYD, можуть бути лідерами в електротехніці, але цей завод Toyota створює їм жорстку конкуренцію в підтримці швидкості та якості. Завод Toyota в Кентуккі, IE, TMK – це не просто світ машин та автомобілів, але щодня понад 8 тисяч людей рухають вперед усю автомобільну промисловість завдяки своїм навичкам, наполегливій праці та пристрасті. Люди, які тут працюють, це не що інше, як родина. Хтось фарбує, хтось збирає деталі на конвеєрі, хтось тестує акумулятори. Кожен має свою важливу роль, і кожна людина отримує повну повагу до своєї роботи. Toyota вважає, що якщо працівники задоволені, якість автомобіля автоматично буде неперевершеною. Завдяки цьому мисленню тут приділяється велика увага навчанню працівників. Коли будь-який новий працівник приходить на цей завод, його не змушують безпосередньо стояти перед машинами. По-перше, його навчають на кожному рівні. Чи то з питань безпеки, технологій чи командної роботи, Toyota ставиться до своїх працівників як до людей, а не як до машин. Тут панує чисте, спокійне та зосереджене середовище. Правила безпеки дотримуються на кожному етапі, і кожен працівник отримує повне захисне спорядження, таке як шоломи, рукавички, уніформа тощо. Окрім цього, машини також оснащені датчиками та штучним інтелектом, які негайно сповіщають про будь-яку небезпеку. Це означає, що людське життя та майно повністю захищені. І не тільки це, тут також піклуються про здоров'я працівників, наприклад, про регулярні медичні огляди, зони відпочинку під час перерв та медичне страхування. Говорячи про інновації, Toyota не лише є новатором у виробництві автомобілів, але й бере нові ідеї від своїх працівників. Час від часу на заводі проводяться сесії кайдзен, де працівників запитують, де можна зробити покращення. Це означає, що кожен голос чути зверху донизу.
Якщо працівник вважає, що завдання можна виконати легше або безпечніше, то він може висловити свою думку без жодного страху. А якщо пропозиція гарна, то на її основі також вживаються негайні заходи. Це дає працівникам відчуття, що вони є частиною інновацій, а не просто робітниками. Цей завод Toyota також відіграє велику роль в економіці США. Toyota працює як великий економічний двигун, працюючи понад 8 тисяч осіб, закуповуючи запчастини у місцевих постачальників, виробляючи автомобілі в США та продаючи їх усередині країни. Працівники тут отримують не лише зарплату, а й платформу для майбутньої безпеки, поваги та зростання. А найголовніше – лояльність людей, які тут працюють, також величезна. Багато людей працюють тут від 10 до 15 років і кажуть, що найбільша перевага роботи в Toyota полягає в тому, що тебе чують. Саме тому атмосфера на цьому заводі не лише продуктивна, а й позитивна. Люди працюють із задоволенням, і коли є щастя зсередини, ця досконалість також помітна в автомобілях. Тож, коли ви замислюєтеся, як створюються ці чудові автомобілі, пам'ятайте, що за ними стоять не просто роботи, а 8 тисяч працьовитих, кваліфікованих та шанованих людей, які щодня виводять Toyota на нові висоти. Цей завод Toyota на базі TMMK – це вже не лише історія бензинових чи гібридних автомобілів, тут закладається фундамент нової революції електромобілів або електромобілів. Toyota чітко дала зрозуміти, що тепер вона збирається з повною силою вступити в гонку електромобілів, і підготовка до цього йде повним ходом на цьому заводі. Тут будуються нові платформи, на яких будуть паркуватися електромобілі. Складальна лінія проєктується таким чином, щоб усі три типи автомобілів – бензинові, гібридні та електромобілі – можна було виготовляти на одному заводі. Toyota поступово робить своє виробництво зручним для електромобілів. Перш за все, тут розпочалися випробування. Деякі прототипи були виготовлені безшумно, випробування яких йдуть без особливого шуму. Компанія хоче, щоб електромобілі, коли вони виходять на ринок, виходили не половинчасто, а з повною підготовкою. Тому на заводі проводиться спеціальна робота на тих ділянках, де потрібні спеціальні технології для електромобілів, такі як встановлення акумулятора, встановлення двигуна та система заряджання. Тепер давайте поговоримо про найважливішу частину – акумулятор. Жоден електромобіль не є завершеним, якщо в нього немає потужного акумулятора. Toyota це розуміє, і тому тепер вона хоче розпочати виробництво акумуляторів на власному заводі. Компанія більше не хоче залежати від інших брендів. Вона вироблятиме власні акумулятори на цьому ж заводі TMMK, щоб мати повний контроль над кожною частиною автомобіля. Тут готується дільниця акумуляторних блоків, яка буде абсолютно високотехнологічною. Тут буде використовуватися багато видів технологій, таких як суха обробка електродів, пошарове складання та власні випробування від елемента до блоку. Раніше акумулятори для електромобілів імпортувалися, але тепер Toyota готується виробляти їх тут. Найбільшою перевагою цього буде те, що якість, продуктивність та безпека акумулятора будуть повністю під контролем компанії. Toyota зараз зосереджується на двох типах акумуляторів – нікель-метал-гібридних та літій-іонних. Обидва мають свою роль.
Нікель-метал для гібридних автомобілів та літій-іонні для повноцінних електромобілів. Випробування та виробництво обох тривають на ТММК. Була сформована спеціальна команда, яка постійно перевіряє хімічний склад всередині акумулятора, швидкість його заряджання та термін служби. Кожен акумулятор проходить кілька рівнів тестування перед виробництвом, таких як стабільність напруги, термоконтроль та фізична міцність. Окрім цього, Toyota також працює над твердотільними акумуляторами. Вони вважаються акумуляторами наступного покоління, які є потужнішими, швидше заряджаються та безпечнішими. Якщо все піде за планом, цей завод може стати першим підрозділом Toyota з виробництва твердотільних акумуляторів у найближчі кілька років. Мета Toyota зрозуміла. Вона хоче перевершити такі компанії, як Tesla та BYD, а не просто наздогнати їх. І все починається з акумуляторів. Коли компанія матиме власні акумулятори, вона матиме більше свободи, можливості робити все відповідно до власних побажань, від контролю цін до дизайну. Виробництво автомобіля на заводі Toyota в Кентукі, тобто ТММК, це не лише складання деталей, а й тестування, перевірка та забезпечення на кожному рівні його ідеальності, коли він потрапляє до клієнта. Тут, після того, як кожен автомобіль виготовлено, його тестують у кілька етапів – від цифрової перевірки до фізичного водіння. Спочатку системи автомобіля підключаються до комп'ютера, де його датчики гальм двигуна, індикатори акумулятора та всі інші функції скануються програмним забезпеченням. Після цього автомобіль відправляють на реальну трасу, де водій-випробувач керує ним у таких умовах, як висока швидкість, різкі повороти та гальмування. Там також ретельно перевіряються підвіска, гальмівна сила та звукоізоляція автомобіля. Особливістю цього є те, що незалежно від того, чи продається автомобіль в Америці, чи експортується в будь-який куточок світу, тут немає жодних компромісів у якості. Автомобіль, що постачається на місцевому рівні, також проходить ті ж випробування, що й той, що експортується. Таке мислення Toyota відрізняє її від інших брендів. Тут вірять, що як тільки клієнт отримує низьку якість, його довіра може бути зруйнована назавжди. Саме тому кожен автомобіль залишає цей завод після ретельної перевірки. Говорячи про майбутнє, Toyota не збирається зупинятися на досягнутому. На цьому заводі готуються до ще однієї нової революції, і це твердотільні акумулятори. Наразі більшість електромобілів використовують літій-іонні акумулятори, але вони мають деякі обмеження, такі як перегрів, повільна зарядка та обмежений термін служби. Зараз Toyota шукає рішення всіх цих проблем за допомогою твердотільних акумуляторів. Ці акумулятори будуть базуватися на новій технології, в якій замість рідкого електроліту використовуватиметься твердий. Перевагою цього буде те, що акумулятор буде безпечнішим, швидше заряджатиметься та матиме триваліший термін служби.
Особливістю є те, що випробування його першого прототипу також проводитимуться на цьому заводі. Toyota підготувала ТМК як свій завод, готовий до майбутнього, де нові технології будуть випробувані першими. Якщо все піде за планом, протягом наступних 2-3 років цей завод може стати місцем народження першого електромобіля Toyota на твердотільних батареях. Toyota зрозуміла, що одних лише гібридів недостатньо. Такі компанії, як Tesla та BYD, вже мають міцні позиції на ринку електромобілів. Тож тепер Toyota хоче безпосередньо вийти на цей ринок з батареями майбутнього. І вона починає з того самого заводу, де щохвилини виготовляється один автомобіль. І тепер щороку розробляється нова технологія. Завод Toyota в Кентуккі виробляє автомобілі, які користуються великою популярністю на американських дорогах. Тут виготовляються такі моделі, як Toyota Camry, RAV4 Hybrid та Lexus ES. Camry роками є бестселером седана в Америці. Люди купують його за міцну конструкцію, великий пробіг та комфортну їзду. З іншого боку, RAV4 Hybrid – це потужний позашляховик, створений для тих, хто хоче потужності, а також економії палива. А якщо говорити про Lexus ES, то він є частиною преміального бренду Toyota Lexus, який безпосередньо конкурує з такими автомобілями, як Tesla та BMW у сегменті розкішних автомобілів. Ці автомобілі вважаються міжнародними не лише за зовнішній вигляд, але й за продуктивність та якість. Вони були спеціально розроблені з урахуванням потреб Америки. Було враховано все – поїздки на далекій відстані, висока швидкість на шосе та сімейний комфорт. Якщо говорити про гібридні технології Toyota, то ця компанія вже давно випереджає їх. Коли інші компанії виробляли лише бензинові або дизельні автомобілі, Toyota представила гібриди з Prius, і це з великим успіхом. Prius показав світові, що автомобіль може працювати як на бензині, так і на електротягу, і це без жодних проблем. З того часу Toyota ніколи не озиралася назад. Тепер та сама гібридна технологія була ще більше вдосконалена в нових автомобілях, таких як RAV4 Hybrid. Гібридні автомобілі Toyota не тільки економлять паливо, але й доводять свою відмінну продуктивність та надійність. І ця технологія зараз щодня досягає нових висот на цьому заводі, де кожен гібридний автомобіль є результатом багаторічного досвіду та досліджень Toyota. Завод Toyota TMK у Кентуккі став основою її успіху в Америці сьогодні. Автомобілі, що виробляються тут, відомі не лише своїм стилем чи простором, а й надійністю. Хоча такі компанії, як Tesla, представлені на ринку США завдяки своєму футуристичному дизайну та програмним функціям, автомобілі Toyota все ще залишаються першим вибором людей завдяки своїм потужним двигунам, міцному кузову та доступному обслуговуванню. Такі автомобілі, як Camry, RAV4 Hybrid та Lexus ES, виходять з цього заводу та безпосередньо домінують на американських дорогах. Це надзвичайно допомагає Toyota підтримувати та постійно збільшувати свою частку ринку в Америці.
Тепер питання в тому, чи зможе Toyota випередити Tesla та BYD. Тож відповідь – чому ні? Найбільша сила Toyota – це її якість та довіра клієнтів, зароблена протягом багатьох років. Tesla та BYD можуть зосереджуватися на електромобілях, але Toyota тепер вийшла на ринок електромобілів, до того ж завдяки таким потужним технологіям, як твердотільні акумулятори. І це лише початок, коли електромобілі Toyota будуть мати таку ж швидкість, надійність та довговічність, як і гібридні чи бензинові автомобілі, правила гри дійсно зміняться. І цей переломний момент вже розпочався на заводі ТММК. Якщо говорити про різницю в мисленні Toyota та Tesla, то це також дуже цікаво. Tesla зосереджена на русі до майбутнього повністю електричного, повністю автоматичного та повністю цифрового. З іншого боку, мислення Toyota – це досконалість та баланс. Toyota вважає, що зміни мають відбуватися повільно, але рішуче. Це робить автомобіль не просто машиною, а надійним супутником, якого може зрозуміти кожна дорога, будь-яка погода та кожна родина. Саме тому, хоча Tesla випереджає у швидкості, Toyota перебуває на передовій у стабільності та надійності. І найяскравішим прикладом такого мислення є завод ТММК, де кожен автомобіль виготовляється з певною філософією. Якщо ви також хочете першими побачити потужні відео, пов'язані з технологіями, автомобілями та іншими фактами, підпишіться на канал зараз, тому що справжня історія – це та, яка йде зсередини.